На ремонт пам'ятників переважно Другої світової у Кривому Розі витратять майже мільйон гривень. Ви підійшли, ви перехрестилися.
Да!
Що це за ритуал такий у вас?
Положено, за погибших положено. Хлопці лягли.
На часі чи ні? Думка криворіжців про золоті ремонти пам'яток під час війни.
Я думаю, що не потрібно.
Чому?
Ну, тому що зараз таке время, що, я думаю, не стоит заниматься вот этими бордюры делать, асфальты ложить.
Закону про деколонізацію рік розповідаємо нюанси виконання і про те, як на місцях його вміло обходять. Коментар фахівця. Це проект про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. 800 тисяч гривень на поточний ремонт пам'ятників витратять у Кривому Розі. Шана і пам'ять – це, звичайно, необхідний атрибут здорового суспільства, але коли гроші виділяють на пам'ятки радянського минулого, а на деякі другий рік поспіль, це викликає мінімум подив. До речі, на це звернули увагу криворізькі журналісти. Нам також стало цікаво. Ми ж не місцеві, поїхали і подивилися на власні очі, у якому стані ці пам'ятки і чи дійсно вони так потребують ремонтів саме під час війни. Про це розповідаємо далі. На шиї жовто-блакитний шалик, а у долоні потріпаний український стяг, закріплений нитками та звичайним дротом. Так тепер виглядає воїн на монументі «Перемога» у Кривому Розі, мабуть, після поточного ремонту, який грозилися зробити керманичі до кінця липня.
Я считаю, что это нормально.
Я вважаю, що це нормально, тому що свої герої, вони на це заслуговують. Це начебто наша пам'ять.
До речі, на цю пам'ятку місто виділило спочатку 50, а потім ще майже 98 тисяч гривень. Що саме робили і чи робили ремонт взагалі невідомо. Місцеві обережні у коментарях.
Зачем я буду лезть в те дела?
Навіщо я буду лізти в ті справи, які мене не стосуються? Я люблю своє місто, я тут народилася, я тут мешкаю.
Це перший пам'ятник у сучасному меморіалі на Дзержинці, який був встановлений 8 травня 1968 року.
Пам'ятник перемоги у сучасному парку героїв на проспекті Металургів – один із центральних у місті, присвячений воїнам Третього українського фронту. Із нього починається сам меморіальний комплекс, у який згодом додалися й інші пам'ятки, каже науковий співробітник краєзнавчого музею Марія Нікітенко. Бо у роки Другої світової більша кількість загиблих воїнів-криворіжців була саме з Третього українського.
Офіційно, які були взяті на державний облік, це монумент «Перемога» 1, Стела героїв 2, пам'ятник воїнам-інтернаціоналістів 3.
Потім встановили пам'ятник загиблим воїнам України в ході антитерористичної операції. Її збираються брати офіційно на державний облік, поки що це об'єкт культурної спадщини. Також є пам'ятний знак воїнам загиблим в Іловайському котлі і пам'ятник загиблим криворіжцям під час ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції.
А зараз ми знаходимося на так званому сквері «Перемога». Тут знаходиться не менше 6 об'єктів, на яких так само виділили гроші на ремонт. Суми коливаються від 50 до більше ніж 130 тисяч гривень. В глибині алеї слави пам'ятник воїнам, загиблим під час АТО. На його поточний ремонт виділили майже 100 тисяч гривень. Навпроти скульптура пам'яті ліквідаторів аварії на ЧАЕС. На її ремонт вирішили виділити аж 136 тисяч гривень. Та найбільше виділили на стелу з державною символікою – практично 200 тисяч гривень. Всі пам'ятки охайні, але сліди будь-яких робіт відсутні. Ви підійшли, ви перехрестилися.
Да.
Що це за ритуал такий? А менше за все на поточний ремонт 10 тисяч гривень виділили на пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам, біля якого так само жодних ремонтів не спостерігалося. Ба більше, згідно із законом про деколонізацію, пам'ятник вже не є пам'яткою монументального мистецтва і має бути прибраним. Єдине, що відрізняє його серед інших – відвідувачі. Брати Михайло та Володимир у минулому прикордонники періодично тут бувають і поминають полеглих побратимів, з якими ще за радянських часів воювали в Афганістані.
За погибших положено.
За загиблими так потрібно. Хлопці лягли, тим більше 88-ма виводили разом з автівками, разом із колонами. Наш автомат – це їхній автомат.
Це їхній автомат.
На вулиці Леоніда Бородича пам'ятник воїнам водіям «Катюша», один з найдорожчих у Довгинцівському районі серед трьох, які так само підлягають поточному ремонту. Його ремонт оцінений у 25,5 тисяч гривень. Це при тому, що з об'єкту так само знято статус пам'ятки історії і він підлягає демонтажу та перенесенню в інше місце. Криворіжці, звичайно, про це не знають, проте говорять, витрати на будь-які ремонти зараз не на часі. Та хто ж їх слухає?
Сейчас таке время, что, я думаю, не стоит заниматься вот этими бордюры делать, асфальты ложить.
Не потрібен ремонт. Зараз не те время, зараз лучше все на ЗСУ. Там і так красиво, да, все.
Тоже все красиво.
Все для перемоги.
Ну, это, по-моему, не секрет, почему они так делают, непонятно.
Закону про деколонізацію рік. І за цей період в Україні поступово прибирають так звану пропаганду російської імперської політики, неприйнятну символіку та топоніми. Ми помітили, у деяких містах це триває доволі жваво, а у деяких вміло маніпулюють законодавчими нюансами, наприклад, відсутністю коштів у бюджеті, і просто перефразовують гасла та перефарбовують радянщину. Про нюанси деколонізації поговорили із фахівцем. Скажіть мені, будь ласка, от згідно із законом про деколонізацію, що мають робити місцеві органи влади з пам'ятками радянського періоду, ну, на своїх територіях?
Дивіться, закон про деколонізацію, він вступив у силу 27 липня 2023 року. Цей процес перманентно триває і зараз, не тільки в області, але й в окремих містах. Не виключення, наприклад, і місто Кривий Ріг. От, щодо виконання закону, то в першу чергу місцеві органи своїми рішеннями, ну, міської ради, от, мають прийняти відповідні розпорядчі документи про демонтаж, перенесення окремих елементів, які містять в собі пропаганду російської імперської політики або комуністичного тоталітарного режиму. Тобто вони мають бути усунені саме з публічного простору. Тобто вони можуть бути перенесені або в музейну площину, да, там, шляхом утворення якогось певного музею тоталітарного мистецтва, наприклад, або в якісь там, ну, приватні колекції, тобто таке інше. От, значить, на виконання цього закону приймається рішення міської ради про переміщення, усунення або всього об'єкта, всієї пам'ятки, або демонтажу окремих елементів, які містять цю пропаганду.
А якщо пам'ятка знаходиться, наприклад, у центрі міста і її не прибрали, це порушенням вважається чи ні?
Так, це порушення закону. Ну, конкретно санкції щодо порушення це вже визначають на місці правоохоронні органи. От, наскільки там є, ну, певна провина відповідних осіб. От, ну, взагалі, <clears throat> тут ще постає питання, чи перебуває цей об'єкт на державному обліку як саме пам'ятка або об'єкт культурної спадщини. Тому що щодо демонтажу таких елементів треба дочекатися відповідного рішення Міністерства культури та інформаційної політики про зняття з них оцього охоронного статусу. Тому що пам'ятки – це, по суті, режимний об'єкт. І роботи на них проводити, там є певна процедура, передбачена законом про охорону культурної спадщини. Тому треба дочекатися зняття з цих об'єктів статусу охоронного саме як пам'ятки, і тоді вже можна приймати на місцевому рівні оці рішення щодо демонтажу.
В який термін мають прибрати ці пам'ятки?
Термін є, він, в принципі, закінчується 27 липня цього року. От, але там ще має бути прийняте відповідне розпорядження голови обласної військової адміністрації. Тобто, якщо місцеві органи не прийняли ну, заздалегідь там певне рішення щодо демонтажу, то таке рішення вже приймається у вигляді розпорядження голови обласної адміністрації, який, в принципі, зобов'язує місцеві органи щодо виконання цих робіт.
Чи підлягають перенесенню братські могили?
Знову ж таки, вони можуть підлягати перенесенню, але тут знову треба дотримуватися закону про охорону культурну спадщину. Тобто спочатку з цих могил має бути знятий охоронний статус. Далі, знову ж таки, приймається рішення міської ради, яким вона визначає відповідні структурні підрозділи, які будуть займатися як демонтажом надгробних споруд, а потім уже перепохованням саме останків з могили. Тому що якщо, наприклад, могила знаходиться в центральній частині, ну десь там у сквері, там біля школи, там десь на площі, то це є публічний простір. І, відповідно, вони мають ці поховання звідти бути усунені, тобто перепоховані на якесь з міських кладовищ. Тому що кладовище – це вже не є публічним простором. От, це можуть бути ті могили, які, ну, як правило, там поховані так звані борці за встановлення радянської влади, які загинули під час революційних подій 1917-21 років, або яких було вбито під час антирадянських виступів уже в 20-х, 30-х років, ну, коли це так само, так звана боротьба з розкулачеством, да, як її називали за радянські часи. Тобто такі могили, які саме розташовані поза межами кладовищ, вони мають бути з публічного простору усунення. Ну, але тут, звісно, враховуючи, що це такі, ну, доволі складні в виконанні роботи, то, звісно, вони, певно, і затратні. Тому тут дещо є питання саме, ну, наявності бюджетних коштів для їх проведення.
Які саме братські могили не підлягають перенесенню?
У нас, окрім закону про деколонізацію, значить, є закон про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. От, і там, відповідно, ті особи, які загинули Під час бойових дій в роки Другої світової війни. Ну, це можуть бути і бійці Червоної армії. От, тобто на них не поширюється дія закону про деколонізацію, але є нюанс. Тому що якщо, наприклад, на надгробних спорудах, саме оцих могил, які розташовуються поза межами кладовищ, підкреслюю, є певна символіка або російської імперської політики, або комуністичної тоталітарної ідеології, да, то окремі елементи вони мають бути демонтовані. Ну, наприклад, там може на могилі бути серп і молот, ну, к приміру, да, таке може бути. Або ці дати 41-45, тобто або слоган, навіть якщо це нейтральний слоган, але на російській мові.
Або слоган.
Тому що у нас же є там ще є закон про функціонування української мови як державної, ну і таке інше, да, оці. Тобто ці окремі елементи мають бути демонтовані. Але треба дивитися, якщо ця могила перебуває на обліку як об'єкт культурної спадщини, на неї поширюється закон про охорону культурної спадщини, і тоді потрібно дотримуватися необхідних дозвільних процедур, тому що самовільне проведення без погодження – це вже є порушення закону.
Скажіть мені, будь ласка, от велика оця стела у Кривому Розі в центрі міста, чи знаходиться вона під охороною?
Певно, вона перебуває на обліку, але для того, щоб зрозуміти, чи відноситься цей об'єкт до символіки, яка містить пропаганду російської імперської політики, закон про деколонізацію, він визначає той орган, який має право давати, ну, офіційне тлумачення для органів місцевого самоврядування, ну, тому що, наприклад, в штаті виконавчого комітету міської ради, ну, не може бути відповідних фахівців відповідного рівня, це ж має бути, ну, там, науковці, які професійно цим займаються. І закон про деколонізацію, він визначає, що ці висновки і ці роз'яснення офіційно може давати Український інститут національної пам'яті. Тобто він своїми листами може давати рекомендації, чи відноситься той чи інший об'єкт, чи відноситься та чи інша персона. Ну, тому що, ну, часто це може бути якась, ну, скажімо, пам'ятний знак, там немає такої очевидної символіки, але він увічнює там якогось певного державного діяча радянського. І от для того, ну, щоб розуміти, чи відноситься, чи підпадає він під дію закону про деколонізацію, міська рада Пише запит на Український інститут національної пам'яті, і вони, як правило, протягом місячного терміну дають офіційний лист. І відповідно до нього вже можна далі керуватися.
Цікаво, коли будуть перевіряти виконання цього закону про деколонізацію.
Я думаю, що, скоріш за все, після того, як вийде відповідне розпорядження голови обласної державної адміністрації, там мають бути визначені, ну, терміни виконання, да, для міських рад. І от уже потім ну, буде певний контроль іти зі сторони обласної адміністрації, тобто з місць будуть звітувати, і тоді вже буде зрозуміло, яке далі буде реагування на невиконання тих чи інших норм. Але тут знову таки є нюанс, що, ну, якщо це власник пам'ятки є бюджетна структура, то, ну, звісно, це може <clears throat> залежати від наявності бюджетних коштів.
А ось де справжня проблема: Кривий Ріг може лишитися без води, бо обіцяний владою водогін досі не готовий. А вода у внутрішніх водоймах міста вже закінчується, у тому числі через діряві труби, які буквально перетворили Кривий Ріг на великий фонтан. Можливо, гроші з пам'ятників варто б сюди направити. Нагадаємо, будівництво водогону розпочали після теракту на Каховській ГЕС, і він мав забезпечити чверть населення міста водою вже у кінці 2024 року. Але перші дзвіночки, що цього не станеться вчасно, з'явилися у квітні після позову замовника на фірму-підрядника на неналежне виконання договору. Через майже 2 місяці нова причина, начебто система будівництва водогону розбита гідроударами та розбалансована. Цьому сприяють відключення електроенергії. Крім того, швидке відновлення водоканалу ускладнене і через брак щонайменше 350 працівників. Тим часом проблеми з водою розпочалися й в Апостоловому. 23 липня у місті перекрили воду на невизначений термін. Про це повідомляють місцеві мешканці. Місцева влада організувала підвіз води. Але цього вистачить лише на одну вулицю. А на сьогодні це все. Сподіваюся, було цікаво і якнайшвидшої перемоги нам і миру. І не забувайте, що кожен наш день настає завдяки тим, кого нагороджують посмертно. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Побачимося наступної середи.